Бог не робить помилок. Бог не робить помилок, коли Він створює людей. Кожна людина створена за образом Божим, але тільки Бог є досконалим, тому кожна людина має слабкості та недоліки. Люди навіть можуть народитися з вадами чи гріховними нахилами. Але Бог не робить помилок. Не можна змінити те, що створив Бог, змінити стать чи гендер. Ми повинні прийняти свої слабкості і прийти з ними до Ісуса Христа, зламавшись перед Його хрестом і попросивши Його про допомогу. Саме з цих причин вони існують, щоб привести нас до Нього, щоб ми могли волати про прощення і зустріти Ісуса на хресті. У цьому полягає Божа мудрість. Одного разу учні Ісуса запитали Його, чому певна людина народилася такою. Чи це був гріх його батьків, чи його власний. Але відповідь була такою, що слава Божа повинна була проявитися в житті цієї людини. Ісус визволяє нас, друзі. Він – Бог всемогутній. Апостол Павло помилково думав, що для нього було б краще, якби Бог визволив його від жала в його плоті. Але Господь сказав йому, що його благодаті достатньо. У нас немає виправдань для гріха. У нас завжди є вибір. І ми повинні зробити вибір прямо перед тим, як настане кінець. Ісус допоможе нам, якщо ми прийдемо до Нього з вірою та щирим покаянням.